Хтось у Бога зовсім не вірить, хтось вірить, але не довіряє йому, хтось боїться, а може навіть і ненавидить. Але хтось любить Бога і шанує Його. Все залежить від відповіді на запитання, а як Бог ставиться до людей? Давайте послухаємо, що скажуть мешканці нашого міста.
Я думаю, що дуже добре. У нього багато є терпіння. Якщо він терпить досі всі наші гріхи, то він дуже добре ставиться до нас.
Ну, кожному дає ті випробовування, які він може винести.
Ну, я думаю, що справедливо. Тому що такі, як зараз є люди, вони дуже, ну, взагалі не думають про навколишній світ, як ми його забруднюємо і все решта. Так що я думаю, що справедливо ставиться.
Як до своїх творінь своїх, я не знаю. Ну, тут питання, чи кожна з... Чи... Тут питання, як на мене, особисте, тому що кожен для себе визначає, чи він вірить в Бога, чи той Бог існує. Ну, але якщо він все-таки існує, ну, напевно, він просто дивиться на своїх маленьких творінь, не знаю, як, як не знаю, як, припустимо, архітектор на свої будинки, чи щось в такому роді.
Ну, оскільки він їх є їхнім творцем, то, звичайно, з любов'ю.
Як мінімум з любов'ю, з якоюсь підтримкою, і віддача має бути відповідна з нашого боку.
Ну, на мою думку, Бог любить людей. Якщо він їх створив, то він створив для того, щоб вони раділи і тішилися життю. Ні в якому випадку він не хотів, щоб була така ситуація, як зараз склалася в світі. Я думаю, що Бог навпаки хоче підтримати кожну людину, яка перебуває в якомусь складному становищі, і хоче, щоб вона прийшла до нього по допомогу.
Ну, я думаю, що кожен думає по-своєму, до кожного Бог ставиться, правда, однаково. Він любить нас всіх.
Я думаю, як на краще, <laughs> з любов'ю.
Дуже добре, Бог любить людей. Дуже добре.
Ну, створив, власне, їх. Ну, по одній з теорій.
Ну, мабуть, десь справедливо. Там, як в Біблії, в Святому Писанні пише, що кожної людини має бути максимум справедливості. Ну, зрештою, мабуть, такі питання десь поза нашим розумінням. Напевно, те, що ми от зараз знаємо, лише частина того, що ми колись дізнаємося.
Є різні думки щодо того, як Бог ставиться до людей. Запитавши у всезнаючого Гугла, ми можемо почути думки користувачів інтернету. Думка перша. Та ніяк, тому що Бога немає. Це називається атеїзм. Бога немає, тому людина не підзвітна нікому, крім себе самої, і ніхто про неї не попіклується, крім неї самої. Є і така думка. Ну, у вас і зарозумілість. У нього нема ніяких почуттів. Бог – це загальний закон, по якому живе світ. Якщо ви живете в ладу з цим законом, у вас все йде нормально. Якщо немає, то вас просто розчавить як комашку. Не уподібнюйте Бога людині або якійсь істоті. Бог – це все суще, і ми частина Його. Така позиція називається пантеїзм. Всесвіт є Богом, і Бог є Всесвітом. Тому говорити про якесь відношення окремо існуючого Бога до нас, людей, просто немає змісту. Як ви відноситесь до мурашок? Ви їх любите, ненавидите, ви слідкуєте за кожним з них цілодобово, опікаєте, піклуєтесь про те, щоб було що їсти? Отже, є думка, що Бог ставиться до людей, як люди до мурашок. Байдуже. Це називається деїзм. Світоглядна позиція, яка вірить, що Бог є, що Він створив світ, встановив в ньому закони і залишив його на призволяще, і не втручається в його існування. І врешті теїзм. Світоглядна позиція, яка вірить, що Бог є, Він створив наш світ і активно втручається і бере участь в його житті. Але як втручається, як бере участь, думки також є різні. Наприклад, встає рано вранці, дивиться вниз і бадьоро починає одним допомагати, інших карати. Є й така думка. З терпінням, чого нам всім так не вистачає. І врешті, як батько може відноситися до своєї дитини тільки з любов'ю, він може і покартати, і побалувати, але в основі завжди тільки величезна любов. Християнство, вірячи в особистісного Бога, говорить, що Бог зробив набагато більше в своїй любові, ніж просто нас створив, дав закони, піклується про нас, допомагає чи карає. Воно говорить, що ця любов виявилась в грандіозному втіленні Бога в людину, щоб спасти нас від гріха і смерті. В Священному Писанні про це сказано так. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. А яка ваша думка?